Вітаю всіх! Ранок вдома триває. Мене звати Олександра Березовська, і зараз до нас приєднуються дуже цікаві гості. Це школяр Андрій Покраса та головний редактор журналу соціального коміксу «Інкер» Сергій Колесников. Говорити ми будемо про комікс, який виходить якраз от в цьому журналі. Присвячений він Андрію, це 15-річний школяр, який допоміг знищити на початку війни понад 100 одиниць ворожої техніки за допомогою дронів, якими він вміє керувати, у Київській області. Все так?
Так.
Ну, до речі, для наших глядачів це перша зустріч головного редактора і героя коміксу. Розкажіть, давайте тоді почнемо з того, чи знав ти, Андрій, що готується комікс про тебе? Як ти дізнався?
Що готується комікс, я не знав, але потім буквально вчора чи позавчора мені батьки скинули комікс, тому що я доволі довго вже не читав новини про себе, і батьки вчора чи позавчора скинули посилання.
А чому не читав новини про себе?
Або якось ситуація зі мною стихла, і я займався справами по дому в основному. Перейшов вже з інтерв'ю, вже перейшов на домашні роботи і школу.
Надзвичайне життя, коротше, да? Таке життя героїв, да? А Сергій, скажіть, будь ласка, як у вас виникла ідея створити комікс про Андрія?
Як виникла ідея? Справа в тому, що ми збираємо найтакі захоплюючі історії, збирали найзахоплюючі історії про подвиги цивільних людей, цивільного населення на Київщині під час спроби прориву російських військ на Київ. А у нас вийшов цілий номер про це. Це був, власне, другий номер нашого... Ні, це четвертий номер нашого видання, так? І ми зібрали там багато різних історій подібних. У нас було на вибір, напевно, історій 10, там, де цивільне населення фактично ставало там партизанами, якимись підпільниками, допомагали Збройним силам тим чи іншим способом, яким вміли, яким знали. Так, і от з цих, напевно, 10 і більше історій, найтаких яскравіших, ми відібрали 4, і одна з них це от з неї вийшов комікс «Дроновод». Ну, тому що, по-перше, чому саме на ній ми зупинилися? Тому що це дуже, дуже показова історія, як технології можуть перемагати силу, і як школяр, який володіє цими технологіями, може заміняти собою дуже багато сивих дядьок, які позакінчували військові академії. От, і допомагати нашим військам здобувати перемогу. Тому в кожному коміксі має бути така родзинка, частка, знаєте, екшену. І саме в цій історії екшену було дуже багато. Завдяки Андрію.
Андрій, а ти взагалі як читаєш комікси, полюбляєш?
Ну, не особливо я читаю комікси. Пару разів читав, але цей комікс точно до кінця прочитаю.
Ну, яка в тебе перша реакція була вчора? От, на першу частину того, що ти вже прочитав і побачив?
Чесно кажучи, було дуже приємно, що моя історія вразила і надихнула на створення комікса. А було, чесно кажучи, навіть неочікувано, що про мене щось напишуть. Я думав, що фільм — це буде така вже остання фінальна точка, але все-таки <laughs> популярність продовжується, і така популярність мені дуже подобається.
Саме звідси 15-річний Андрій Покраса зі своїм дроном врятував столицю від наступу. Військовим не вистачало вправного аеророзвідника для коригування
Сергій, а як ви працювали, якщо у вас не було особистого знайомства, як от процес створення коміксу відбувався?
Ну, це в мене не було особистого знайомства, тому що я займаюся вже на наступних етапах, да, не на етапах інтерв'ю, роботою з контентом. А насправді механіка така. Наші журналісти знаходять контакти героїв і зідзвонюються з ними, зустрічаються з ними, не знаю, записують зум-інтерв'ю, але в будь-якому разі проводять глибинне інтерв'ю, таке кількогодинне. І наша журналістка Діана зідзвонювалася з Андрієм, може, Андрій вже не пам'ятає, тому що, я думаю, в той час дуже багато журналістів дзвонили до нього, і з Андрієм, і з його батьком. І на основі дуже детальної розповіді про те, що відбувалося з ними в ті дні, які якраз описані в коміксі, складався такий документальний репорт, такий звіт, який журналіст складає для сценаристів. Він має свою структуру. Окрім того, журналіст збирає якомога більше фото-відеоматеріалів від героя для того, аби потім ілюстраторам було легше працювати з цим контентом і аби документальніше вийшов комікс. Тобто журналіст спілкується з героєм, збирає матеріали додаткові, скажімо так, документальні, і передає далі це сценаристу, який адаптує цей звіт документальний, детальний, під стилістику і вимоги коміксу. Бо комікс – це окремий жанр, в якого є сталі вимоги, своя стилістика і так далі. Сценарист адаптує, і далі роботу підхоплює ілюстратор, який вже відрефлексовує все те, що передав журналіст, відрефлексував сценарист і малює. Тобто в кінцевому підсумку у нас виходить щось на межі між журналістикою і мистецтвом.
Угу. Андрій, а скажи, будь ласка, як ти взагалі зараз відчуваєш, ну, минув час з того моменту, як брали інтерв'ю, як стало відомо про те, що ти зробив заради захисту і Києва. Ти відчуваєш себе героєм? Взагалі, от які в тебе зараз відчуття? Бо комікси, вони завжди про героїв. Тобто, якби офіційно ти герой, а що в тебе всередині? Які почуття?
Ну, чесно кажучи, я себе якось не відчуваю героєм, тому що я думаю, що кожен би українець, який би був на моєму місці і мав би такі самі навики, як я, я думаю, зробив би так само. Тому я не особливо себе вважаю героєм.
А які у тебе плани далі?
Ну, взагалі, далі розвивати оцю технології безпілотників в Україні взагалі і, ну, розвивати економіку, Україну саму розвивати.
Дякую. А Сергій, до вас тоді запитання стосовно планів. Чи є у вас плани на комікси про війну в Україні, якихось продовження героїчних історій?
Дуже багато планів. Як я казав, що історія про Андрія вийшла в четвертому випуску нашого журналу. Наразі ми вже готуємо сьомий випуск, і їх ще буде і буде. Так що я думаю, що всі охочі, хто дізнатися про українських героїв і український спротив, можуть знайти собі історії в наших журналах на будь-який смак. Наразі ми завершуємо випуск про кохання на війні. І там буде дуже багато романтичних історій молодих людей, які познайомилися і на війні або перед війною, і вона не завадила їм будувати своє кохання. Дуже всім раджу почитати. Незабаром вже буде у вільному доступі в інтернеті.
Дякую дуже вам і Сергію, і Андрію, і за те, що ви зробили, і за те, що ви робите. І бажаю нам всім скорішої перемоги.
Я думаю, що з такими школярами, з такими підлітками, як Андрій, то перемога в нас наступить дуже скоро. Дякую тобі, Андрію, за все, що ти зробив. Я дуже радий особистому знайомству з тобою. Для мене це честь.
Дякую, для мене теж честь. Дуже приємно з вами познайомитись.
Дякую вам дуже всім.